Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Вас вітає група номер три «Сонечко». Відомо навіть малюку, як добре бути в дитсадку. Сонечко вітає вас, наша група просто клас.
Запрошуємо вас до країни дитинства.
В нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці. Ляльки, будинок, візочки, машини, меблі і посуд є неодмінно. Цікаві заняття на нас чекають. Малята-творці всі це знають. Малювання, аплікації, ліпка. Усі завдання ми виконуємо швидко. Ми читаємо залюбки, гарні вірші та казки. Ви спитаєте, малята, де краще зір коригувати? Не замислившись, скажу, в кімнату тифлопедагога я ходжу. Наші діти-малюки миють руки залюбки. Руки милом натирають і водичкою змивають. Якщо спати захотіли, діти постіль розстелили, а м'якесеньку подушку покладем собі під вушко. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водички зеленієм, добрим діточкам радієм. Турботливі діти нас доглядають і водичкою поливають. Чекаємо на зустріч групі «Сонечко».